Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом ідеальної піци. Ця піца набагато смачніша, ніж в піцерії. І для початку приготуємо тісто. Тісто готується дуже просто, це звичайне дріжджове тісто. Тут все зробить час. В миску виливаємо воду, вода повинна бути холодна, і всі інгредієнти також повинні бути холодні. Додаємо живі дріжджі, їх, звичайно, можна замінити на сухі, і додаємо сіль та цукор. Все добре перемішуємо і тепер всипаємо просіяне борошно. Всипаємо майже відразу все борошно і починаємо замішувати тісто. Спочатку я все перемішую за допомогою вінчика, ну а потім в хід ідуть вже мої ручки. І під час того, як ми вимішуємо тісто, додаємо оливкову олію. Якщо оливкової у вас немає, беріть звичайну соняшникову, я думаю, тут немає нічого страшного. Ось таке м'якеньке тісто повинно вийти. Тепер накриваємо його рушничком або харчовою плівкою та ставимо в тепле місце на три години. Так, це досить таки довго, але в цьому весь і секрет ідеального тіста для піци. А тим часом можна приготувати начинку для піци. Тут вже все за вашим смаком та бажанням. У мене, наприклад, це печериці, цибуля, ковбаска та натертий сир. Тому начинку обирайте за своїм бажанням та смаком. Хтось любить піцу з морепродуктами, хтось любить тільки з сиром. Тут вже все, як кажуть, на любителя. У мене пройшло вже три години, тісто, як бачите, піднялося і почало вже трішки опускатися. Робочу поверхню я присипаю борошном та манкою. Так, вам не почулося, це манна крупа. Завдяки ній у піци буде хрустка скоринка. Із даної кількості інгредієнтів виходить дві середніх піци, тому я ділю тісто на дві половини, викладаю одну частину тіста і формую руками піцу. Спочатку формую на робочій поверхні, а потім переношу тісто на пергамент або коврик для випікання і вже доформовую потрібну мені форму там. Викладаємо на тісто соус. У мене це помідорний соус, я його завжди готую літом, на початку осені і закриваю на зиму. Він дуже смачний, якщо хочете, можу поділитися рецептом. Тепер викладаю ковбаску, печериці, цибульку та натертий сир.
До цього часу духовка повинна бути розігріта на максимум, який у вас є. В мене це двісті п'ятдесят градусів. Її потрібно добре так розкочегарити, щоб вона розігрілася на максимум. Відправляємо туди піцу і випікаємо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Орієнтуйтеся по золотистій скоринці, вона повинна добре підрумянитися. Моя піца вже готова. Я розрізаю її за допомогою ножа для піци. Шкода, що камера не передає аромату. Обов'язково спробуйте її приготувати, так як це дуже смачно, набагато смачніше, ніж в піцерії.